Боротьба з корупцією за мир та єдність. Такою стала тема конференції, яку провели у Полтаві для громадськості. Члени комітету по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією прагнуть об'єднати зусилля небайдужих і активних громадських організацій, щоб разом боротися із корупцією та свавіллям влади.
Основная задача сейчас перед нами стоит так, чтобы мы объединялись громадскими объединениями, четко видели этих людей и шли не по пути там, поджигания скатов, выбивания дверей, ломания зданий, а находили диалог. Если люди с нами не общаются, не хотят решать вопросы, мы просто четко должны им сказать, они должны уйти, а мы как люди, должны сами предлагать людей на эти посады.
Члени комітету обіцяють контролювати роботу чиновників і зробити її більш прозорою. А для того, аби змінити щось на краще, кажуть, починати треба кожному з себе.
Вопрос в чем? Значит, во всех европейских цивилизованных странах за коррупцию отвечает тот, кто дает, и тот, кто берет. Вот. А у нас, получается, отвечает только, ну, ищет крайних те, кто берут, и те, кто участвует в этом. Поэтому надо начинать с себя.
Комітет співпрацює із зарубіжними незалежними організаціями, які також борються з корупцією. На Полтавщині, як і в цілому в Україні, говорять члени комітету, найбільш корумповані сфери – це органи місцевого самоврядування, суди і правоохоронна система.